Пане Вадиме, ми і з вами обговоримо цю тему, зокрема, от цю підготовку росіян, вони стягують додаткове озброєння до кордонів і, зокрема, дуже цікавить Білорусь, тому що Олександр Лукашенко заявляє про те, що ні, ми не, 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 не готові нападати сьогодні, і ми не дамо можливості сьогодні робити напади з території Білорусі. А що ж було двадцять четвертого лютого?
Я думаю, що ну, ніким не визнаний президент Білорусі пан Лукашенко черговий раз вже забрехався все, да, і забув, що він і як робив, і яким чином він до цього говорив. А нам треба діяти по факту, нам не треба слухати слова, тому що ці всі слова, вони, на жаль, часто вводять в оману, а бачити дії. Якщо по факту ми бачимо, що там накопичується відповідне ракетне озброєння, ми маємо бути готові, наша протиповітряна оборона має бути готова збивати це відповідне ракетне озброєння, якщо воно опиниться на території України, якщо ним попробують знищувати якісь об'єкти на території України. Тому це якраз, я впевнений, зараз першочергове завдання для нашої протиповітряної оборони, щоб вони максимально зосередили зусилля на тих ділянках, де бачать таку найбільшу загрозу. От де ми бачимо зосередження, там ми маємо бути готові. Можливо, я не знаю, це вже хай залежить від командування. Ми неодноразово чули, як вибухає, вибухає наша вата і хтось курить. Можливо, пора покурити і там комусь.
Угу.
І все-таки, щоб ми упередили цю можливість ракетного удару. Хто буде це курити?
Це дуже непокоїть. Угу.
Ну, я вже думаю, що Збройні сили України знайдуть, хто міг би там покурити.
Це дуже непокоїть, до речі, рашистів, тому що е, навіть були перехоплення, вони очікують е, е, на День Незалежності, зокрема двадцять четвертого серпня, вони також очікують, ми очікуємо насправді від них е, якогось удару, і ми повинні бути готові, а вони теж очікують від нас якихось контрнаступальних дій.
Ну, це може бути радіогра, так само це можна також мотивувати свій особовий склад. Я впевнений, що це також є присутнє. І третє, ви знаєте, Збройні сили Ізраїлю не питають, коли і як атакувати для того, щоб зберегти і мати можливість, щоб по своїй країні не отримувати додаткових ударів. Я думаю, що Україні також пора, напевне, вчитись цій практиці. І черговий раз ми будемо спостерігати, що на якійсь військовій базі, зокрема в Білорусі, хтось покурив.
Угу.